Весна – час мандрів та нових відкриттів. І серед дійсно вартісних історичних об'єктів Чернігівщини залитий весняним сонцем палац Галаганів у Сокиринцях, який розкинувся посеред розкішного ландшафтного парку в англійському стилі. Нині він є пам'яткою садово-паркового мистецтва державного значення. Свого часу ландшафтним проєктом парку займався учений садівник із самої Саксонії Бістерфельд. А проживав він ось у цьому будиночку, неподалік родинної садиби Галаганів. Нині в цьому будинку мешкає пан Дмитро, який знає дуже багато історій і таємниць.
Уявіть собі, оце поміщення, де я живу, 825 року, 829 оце маєток строїли, і поміщення оці всі, ну, будемо сказати, цю всю базу строїли в 829 році кончили. Уявляєте, скільки років пройшло, і вже що тут збереглося? Галагановський садовник, сам голландець. Оце таке. О, а тепер квартири дали.
Дмитро розповідає трагічну історію загибелі доньки садівника у його ж будинку.
Як мені розказували, що оце де я живу, у форточку влетіла шарова молнія і вбила його дочку.
Цікавість до історії завжди була непереборною, ділиться пан Дмитро. Тож за останні десятиліття чоловік дослідив кожен куточок живої історії, в епіцентрі якої йому пощастило жити.
Ми все время думали, де в нас, де панський був мусорник. Знаєте, щоб може щось там по інтересне знайти, так і не знайшли. Ну, даже водопровод мідний, є там водопровод, внизу є Свята Долина, ну це по місцевому так називають Свята Долина. І оттуда був проведений водопровод, яким чином він качав воду, ну, важко зараз сказати. Якось вже придумували, що в маєток качали воду, до сих пор ще оці труби, мідні труби, які до сих пор ще не викопали їх.
А одного разу чоловік узагалі натрапив на вражаючу знахідку на місці однієї із розібраних церков посеред парку.
Це, мабуть, годов 40 назад, як я сюди появився, і я тут преподавав пчеловодство. О, і дивлюся, діти лазять, там в парку лазять, я туди могилка така провалена. Ну, коротше, там вже мародьори побули до, видно, ще аж з 33-го року, там як розбирали ці церкви, да, розбирали, і там мародьори, тому що було такий лаз, і коли чисто з любопитства я теж туди поліз.
Угу. Все подряд розбирали.
Ну, в общем, склеп побілений, сухий, красивий, тобто все зроблено, ну, будемо сказати, чи це. І остатки церковної утварі, ну, в смысле, одежі, волоси були, і труна, ну, в смысле, труна, вона вже розтлілася.
Угу.
В общем, така, не це, от таке.
Угу.
От таке діло. Ну і старалися не рекламувати це все, це позакидали, щоб і не було цього. Ну, так ото. Це така біда у нас.
Подейкують, що це могила Павлуся, улюбленого сина господаря маєтку, який помер від хвороби у 16-річному віці. На ньому і обірвався рід Галаганів. А поруч із будинком садівника, де нині проживає пан Дмитро, розташовані таємничі руїни. Це колишні оранжереї, де й чаклував колись Бістерфельд із Саксонії, доньку якого вбило блискавкою.
Значить, всі пальми, які на літо виносились в маєток, їх тоді на зиму забирали сюди, в пам'ять в цьому, і обігрівались цілу зиму дровима.
А під теплицями були підвали, де зберігалися смачнючі соління для панського столу, розповідає Дмитро і веде нас на екскурсію.
Це перша людина, яка ви оце сюди прийшли. Чесно, сюди мало хто, ну, і не знають. І, в общем-то, я вам скажу, мало хто інформацію дає за ці підвали.
Вдивляємося у кладку і помічаємо викарбовані літери на цеглі як доказ важливої історичної цінності. Тут вражає і міцна склепінчаста стеля, якій уже понад 200 років. А вона ще порівняно у досить непоганому стані. Аби ж це все надбання сьогодні реставрувати і запустити тут екскурсії, мріє пан Дмитро, бо ще трохи і все завалиться через недбалість, а це все наша українська історія.
Все, ворота були, замикалися, і тут люди робили. Ну, кругом, як мені розказували, що навіть клубніка, все було, і смородина, все вирощували. Усе. Сад був повністю, це абрикоси, і ото люди заготовлювали.
Чи не найкраще на території парку збереглася саме кругла ротонда, улюблена альтанка Григорія Галагана. Вона входить до складу Сокиринського архітектурно-паркового комплексу і зведена на насипній терасі. Вона має 8 колон, які покриває фриз та купол. Ось просто на цьому місці господарі маєтку проводили чайні церемонії. А в підніжжі цієї альтанки були самовари. Самовари піднімали нагору, розставляли всю цю церемонію, і потім господарі за чаєм спостерігали за чудовими краєвидами, які розгорталися просто довкола них. З альтанки відкривається чудовий вид на став, створений по течії річки Утки. І цієї неймовірної краси, яка дихає історією, сьогодні може доторкнутися кожен бажаючий.